Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на дев'ятнадцяте червня, четвер, на п'ять карт. Та-ти-ти-ти. Вже непогано. <laughs> Так, ну, події навколо нас, яких ми приймаємо участь, це закоханість, відчуття кохання всередині, а якась приємна зустріч чи щось таке. Тобто будуть приємні відчуття, приємно проведений час і так далі. Так, у побуті нас очікує трійка, старший аркан, це імператриця. Імператриця – це про дітей, про вагітність, про плодовитість ваших земель, ваших, ваших думок. Отже, хтось щось почне творити, хтось щось збере якийсь урожай. Це про творчу енергію, це про, це про матір, про енергію матері. Отже, хтось отримує ту саму заботу, про яку давно мріяв, хтось відчуває, саме даватиме її, буде тою матір'ю. Отже, день у побуті буде дуже приємне таке відчуття. Далі, сюрпризом від долі для нас стає шостий старший аркан, це коханці. Ця карта про вибір, про необхідність обирати, де бути, з ким бути, що робити. Вибір між двома різними направленнями. Ну, в кожного буде свій вибір, звісно. Так, наша роль – це в нас десятка кубків, це про родину, це про відчуття щастя, винагороду коханням, можливо, якийсь егоїзм. Ну, загалом це приємно проведений час в колі родини, сповнений приємних емоцій і відчуттів. Хтось піде у кіно, хтось в ресторан, хтось проведе час з дітьми на дивані біля телевізору. Отже, все приємно проведений час з їжею, напоями, з усмішками і так далі. А у підсумку в нас випадає туз кубків, це знов про емоції, це задоволення, творче ізобілля, якесь кохання, може навіть емоційні крайнощі, але приємні крайнощі, це коли від збудження вам хочеться когось вкусити. Отже, з огляду на той факт, що це карта підсумок, то і всі карти в розкладі дуже приємні, бачите, навіть кольори в них дуже приємні. Отже, день обіцяє бути тихим, приятним, сповненим приємних емоцій. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.